Як то говориться, ламать не будувати, то виходить, в принципі, швидко. Вже майже зняли. Ми одне полукрило зняли, залишилося ще одне. А тут воно тримається болт з гайкою на 30. І вже відчувається різниця у виробництві. Адже якби це було українське, то ми б його тільки болгаркою зняли б. А так як воно німецьке, то виходить вже йому скільки років, там, не знаю, з 30, і воно все відкрутилось майже від руки, вон вистачило навіть отакого гайковерта на батарейці. Тому зараз цепляюся і знімаємо. І таку саму операцію проводимо з лівою стороною, а потім скидаємо бак. До речі, бак також тримається на 4 гайках, і одну з них ми вже відкрутили, сподіваюся, ще три ми також відкрутимо. Так, ну ось так уже ми праву частину зняли. Тобто, в принципі, все дуже легко, все крутиться, розбирається. Зараз знімаємо ліву частину і потім знімаємо ось оцей задній механізм. Ну, то працюємо. Так, оприскувач на півкрилка. Поїхав зараз мій на сторону. І будемо розбирати ліву. Сподіваюся, також легко вийде. Так, ну ось так уже ліва сторона. Як бачимо, без куна було б трошки тяжко на руки. Ну а з куном граємося як конструктором. Все досить легко розбирається, тому поки труднощів ніяких не виникало. Тому зараз ми вже зняли крила, зараз ми їх прибираємо і будемо пробувати відкручувати бочку і також її знімати. Ну і останнє, що по крилах, це зараз задній механізм знімаємо. Так, і більш всього, що не вистачить висоти, щоб вивести. А можливо, і вистачить. Зараз подивимося. Ні, здається, все вийде. Лас, раз, раз. І усе. Да, хай отак буде. Ну, все, в принципі, цю частинку також зараз кудись подінемо. І займемося самою бочкою. Ну що, зняли ми всі моменти з крилами. Залишилося тільки, до речі, і вже 4 гайки на бак також ми відкрутили. І знову все дуже легко вийшло. Тобто не зірвалося, не прокрутилося, а просто взяло і відкрутилося. Тому зараз наше завдання просто ув'язати бочку і обережно її зняти. Так, ну ось знову без куна ніяк. Зараз бочку стягнули і помаленьку підіймаємо.
Трошечки вперед і вгору. В принципі, вона вже висить. Ну, зараз піднімемо. Ну що, ось так за допомогою куна легенько ми дістали цю бочку. Ну, тепер треба знайти місце, куди її подіти, адже вона займає трошки місця, а лежать вона буде довгенько, мабуть. Ну і з оприскувача залишилося ось такий скелет. Ось що залишилося від німецького оприскувача. Ну і з нього має вийти реставрований новий оприцепний оприскувач. Плануємо вийти на ширину 19 метрів і на 2 або 2,5 куба бочку. Нам цього буде достатньо. Так, ну все, ми свою роботу зробили. Як бачимо, пуста рама. Можливо, ще щось потрібно буде відрізати лишнє. Ну, а так ми повністю його розібрали. Розбиралось досить таки легко, маючи навантажувач. Всі різьбові з'єднання відкрутилися, незважаючи на 90-ті роки чи якого він там року. При цьому у нас з'явився такий водовоз, як бачимо, на 3 куба. І ось куча металолому у вигляді рідних штанг, які, в принципі, досить таки робочі. Вони також обережно розібрані. І, ну, моментами там є трошечки сварочки, але, ну, типу, ось такі негарні шви, типу такого. Там, де ще я бачив, ну, там он трошки наварено негарно, ну, тобто по колгоспному. Ну, а так він кучі вони тримаються, тому, можна сказати, робочі штанги. Ну все, ми будемо тоді працювати над цією частиною. Ну і кому цікаво, залишаємось, подивимося, що з цього вийде. Так, ну що, трошки попрацювали з болгаркою. Як бачимо, ще лишніх деталей ми зняли з нашого оприскувача. Ну і наразі, здається, це те, що має поїхати на переобладнання. Тобто залишили ось такої висоти рамку, все лишнє ми зрізали, упори лишні зрізали, все, що терчало, ми також прибрали. І, в принципі, вже на цьому скелеті має бути змонтований новий оприскувач. Сподіваюся, нічого лишнього ми не прибрали і, в принципі, всього буде достатньо. Так, ну, кому цікаво, залишаємося, слідкуємо. І вже згодом, я думаю, буде, ну, умовно скажемо, новий оприскувач. Так, ну що, взяли ми ось такий лафет і зараз будемо навантажувати сюди наш оприскувач.
Так, ну ось нарешті ми приїхали, якихось 300 кілометрів. І отаким лафетом приїхала наша рама на виробництво. Тому наше завдання зараз відвантажитись і чекати, допоки буде готовий наш новий оприскувач. Все, кому цікаво, залишаємося і чекаємо разом.